Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Сьогодні ваша екс-партнерка по танцях з зірками тут, в цій залі. Так.
Серьезно?
Так, вона вже зайняла місце у партері, дивитися на вас, напевно. Чи продовжуєте ви спілкуватися з Наталією Могилевською?
Иногда да, но не так часто, как мы общались во время проекта, потому что во время проекта мы общались 24 часа в сутки на самом деле. А сейчас чуть поменьше. Но продолжаем.
Але взимку ви разом літали на Шрі-Ланку.
Чуть-чуть неправдиво, да, неправдивая информация.
Ну, принаймні, вас бачили в аеропорті, як ви разом летіли одним рейсом у бік Шрі-Ланки. Що це була за подорож?
Мы чуть-чуть свернули и полетели в Дели. Мы летали выступать к Наташиному наставнику, духовному, и мы выступали у него в храме. Да, так что все было скромно.
Всі про духовного наставника Наталії Могилевської чули, але на власні очі ніхто ж не бачив. Як це відбувалося? Як ви прилетіли в Делі і танцювали в храмі? Ну, тобто, звучить це трохи сюрреалістично. А який танець танцювали?
Мы танцевали 5 танцев, очень разных на самом деле, и публика, мне кажется, не очень поняла наши танцы, потому что они были частично из нашего проекта «Танцы со звездами». Но я познакомился с ее наставником, очень-очень хороший, позитивный мужчина. Ему, по-моему, лет 80, но я его дедушкой не могу назвать. И он очень приятный. И на самом деле, не знаю, почему это произошло, но когда я с ним познакомился, все местные индусы, они приходили и целовали ему ногу. Когда я к нему подошел, он встал, пожал мне руку, погладил меня по голове. Было это благословление или нет, но что-то вот такого типа было.
Коли ми зустрічалися в Одесі після проекту «Танці з зірками», тоді ви розповіли про те, що планували весілля. Але весіллю минулого літа завадили знов-таки танці з зірками. Коли ж весілля? Вже? Ось так тихо? Без нас?
Без никого.
Яким було весілля? Чи це було в Одесі, на узбережжі, чи в Києві?
На самом деле это было очень скромно, были только родители, мы просто расписались 14 февраля.